Іван Савченко «Льонок». Росла в саду дуже красива яблунька. Весною вона вкривалась рожевим цвітом, а влітку на її гілках наливалися червонобокі яблука. Але цієї весни яблунька ні листя, ні квітів не випустила. Стояла якась сумна, невесела, аж похилилася бідолашна. "Ось я її поправлю, — сказала Катруся. — Нехай вона не хилиться, а стоїть рівненько, рівненько". Дівчинка підійшла до яблуньки і почала вирівнювати. Але деревце замість того, щоб стояти прямо, зовсім вилізло із землі. Катруся від несподіванки аж скрикнула. Тато й мама теж злякались, бо такого у них ще не траплялось. Оглянули вони деревце і побачили, що всі корені у нього погризені. Сліди на них, як ото від мишачих зубів. Але, як потім з'ясували, шкоди наробили не миші, а водяний щур. Звірина така, схожа на пацюка. Тоді вони втрьох почали шукати нору того щура, де тільки її не шукали, та так і не знайшли. Пожурилися за яблунькою, але що вдієш з жалем, біді не зарадиш. Це ж ясно, довелося миритися з утратою. Невдовзі після того Катруся з татом ішли садком і раптом побачили, як маленький кошлатий звірок шмигнув біля сарайчика і за одну мить зник під колодками, що лежали вздовж стіни. "Це ж, мабуть, отой щур сховався, — зашепотіла збуджено Катруся. — Татусю, давай спіймаємо його". Він узяв під кущем винограду палицю і
Винограду, а, палицю.
І навшпиньки підійшов до колодок. Заглянув туди і бачить, сидить звірок, голову сховав, а спину свою кошлату назовні виставив. "Ну, не будемо ловити ґав", – подумав тато, підняв догори палицю, замахнувся, а рука чомусь не опускається, ніби щось її стримує і підказує: не поспішай, краще роздивися, що воно таке. Колодок під стіною було три. Скинув тато верхню, звірок поворухнувся, але не втік, тільки щільніше припав до землі. Тоді Катрусин тато почав відс... відсувати другу колодку і лиш відсунув трохи, звірок повернув голову і так глянув на нього, що тато аж одхилився, такий несподіваний був той погляд. Очі у звірка виявилось зовсім голубі, великі і чисті, чисті. Катруся теж побачила його очі, скам'яніла на мить. Потім як закричить: "Та це ж кошеня!" І вона не помилилася. То справді було кошеня, волохате, гарне, сибірської породи. Дощ, який ішов перед тим, намочив його, розкошлав, отож воно й здалося їм водяним щуром. Зрозуміло, що кошеня вони забрали собі й назвали його,
Його.
його Льоньком за чисті голубі очі.